Друзі, всім привіт! Ви знали, що є чотири сили Всесвіту. Перша – це ядерна сила. Нею притягуються ядра атому, і завдяки цьому все довкола нас не розлітається на частинки. Друга – електромагнітна, з її допомогою у нас є світлозв'язок, інтернет, теле- і радіомовлення. Третя – гравітаційна, яка скріплює весь Всесвіт, щоб нас не винесло в космос з поверхні Землі. Четверта – слабка ядерна, яка відповідає за тектоніку плит, вулканічні виверження і радіоактивний розпад. І знаєте, сьогодні всі ці сили порушені, які пише в Євангеліях від Матвія, Марка, Луки, тому що все, що нам дано на добро, Богом дано, ми використовуємо на зло. І як ми можемо це зупинити? Як ми можемо цьому протистати? Тільки завдяки силою Духа Святого, а Дух Святий сходить на Слово Боже. Якщо ми будемо щодня проповідувати Слово Боже, ми будемо вивчати Слово Боже і поширювати його далі, то Бог збереже нас від години лихої, яка йде на весь всесвіт. Тому напишіть мені, якщо ви хочете бути частиною живої церкви, хочете мати щоденне духовне.